Розповідав мені один старий пасічник історію про те, як відкривали вулики в 30-градусний мороз, щоб думали, що він відкритий і там бджіл немає, ніхто не вилазив і не видирав останній мед зимовий. Так було десь чи при Першій, чи при Другій світовій війні. Правда то чи ні, я не знаю, але дуже цікаво. Вони залишали відкриті на зиму довше відкриту і підрізали мед, так, щоб не було з вулиці видно. Як голову піднімаєш, дивишся, наче пусто. Темно всередині, наче там нічого нема. І при 30-градусних, 20-30 градусних морозах бджоли зимували і нічого їм не ставалося. І весною знову закривали довж, і так вони і зимували. Чи то правда, чи то неправда. Я чув це від цього одного пасічника, вже старого, вже його нема, покійного. І ще мені там один мужик розказував теж таку історію про те, як відкривали вулики, щоб у війну ніхто не пограбував бджіл. Отаке. Було таке чи ні, хто зна, чи то правда, чи то неправда. А таке мені розповідали дві людини. Отаке. А зараз бояться лишній раз в вулик заглянути. Я думаю, вони холоду не бояться. Вони бояться сквозняку і сирості. Отаке. Таку історію я хотів розповісти.